Олена Касьяненко разом із донькою Анною прийшла до магазину. Тут збирає необхідну для першого класу канцелярію.
Отримали список необхідної канцелярії і йдемо скуплятися до школи. Зошити, картон кольоровий, білий, папір, олівці, <laughs> ручка. Ну, як завжди, там зошити, книжки деякі.
Жінка зізнається, зібрати все потрібне виходить недешево. Загальну суму поки сказати не може, адже треба докупити ще деякі речі. Рюкзак та форму купували раніше, тому вдалося зекономити.
А рюкзак придбали ми ще з початку літа, коли це було дуже економно і дуже вигідно. А форму ми вже покупляли у середині літа, як тільки почали завозити до ринку, ми вже пішли, скупилися і до осені ми готові.
Херсонка Олена Петренко – мама чотирьох дітей. Цього року збирає до школи першокласника Всеволода. Сьогодні разом із сином прийшли за вбранням для свята першого дзвоника.
Все уже приобретено в основном.
Все купили основне – форма, рюкзак, канцелярія. Ось прийшли подивитись на сорочки, костюми. У середньому 200-300 гривень сорочка. Костюм можна вкластися у 1500.
Сєва приміряє костюм, каже, цей сподобався одразу.
Мама, можно, пожалуйста, я в этом пиджаке в школу пойду?
Рюкзак та канцелярія коштували родині більше тисячі гривень. Олена говорить, старшу доньку збирала до школи 10 років тому. За цей час ціни дуже зросли.
Естественно, тяжелее, потому как
Звісно, важче, бо ціни на одяг зросли, все зростає в ціні, а зарплата не змінюється. 10 років минуло з тих пір, як я востаннє збирала дитину до школи. Тоді сукню на дівчинку можна було купити гривень за 200-300. Зараз, якщо подивитись, то ціна буде від 1000 гривень.
Наталія Тимофієва, Аліна Олефір, Ксенія Сіріна, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.